І так, всім глядачам каналу Золотий Карась. І, друзі, у нас сьогодні поперок. Зараз я вам покажу, розкажу. Вийшов я просто на річку. Вперше я, чесно кажучи, на нього ловлю. Вийшов я на річку сьогодні, щоб розіграти бічні кивочки. Ті, які я розігрував попередньої риболовлі. Сьогодні ми знаємо переможця, точніше переможців. Ну і щоб розбавити ось цей от весь розіграш, буду я пробувати ловити ось на такий от поперочок. Вперше я на нього ловлю. Чесно кажучи, я вже зловив декілька верховодочок на нього, плотвичку. Об'їли вони вже опарика мого, поки я виставляв камери. Зараз поновлюю опарика, кидаю і половим трошки якусь рибу, подивлюся ще, що на нього може клювати, бо ще і сам не знаю. Не знайомий я з цією оснасткою. Якщо буде працювати, розкажу, що і як. Ну, погнали. Що класно, вітер у нас в спину. Бульк. Опа, і дивіться. Не бачу я покльовки, дивлюся на камеру. Буквально другий закид. І якась живність у нас вже є. А ну-ка. Оба. Дивіться, на яка здорова верховодка, нібито. Так, ну початок вже є. Зараз будемо оба, щупати і дивитись, хто на цю от оснасточку може клюнути ще. Не впевнений я, що карась. Але раптом. Пуль.
І дивіться, знову, тут навіть і клювання не було. От бачили, блін, попер зверху ніби пливає, ніде ніхто його не, не скубає, не шубрає. І тягну, і є. Зразу ж тільки закинув. А ну-ка. І така ж сама здорова сільотка, дивіться, який. Якась вона трошки в плямках. Що це за плямки? Кліщі чи що? Навіть і не знаю. Ну, кури її будуть все одно їсти. Не знаю я, що з нею можна ще робити. Так, ну, в принципі, працює зразу тільки на сходу закид. І практично майже одразу і покльовка. Ну от нібито, друзі, покльовочка. Ух ти! <laughs> Опа! Це щось не знаю. Це щось нібито трошки покраще. Тепер я бачив покльовку. А ну-ка, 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 хто у нас тут? Живчик якийсь. Стоять, стоять. О! О! Оце вона! Дивіться, яка гарна плотвичка. Клас, оце да. Оце вже мені більше подобається. Поперок. Ось такою от погодою. Зараз на плотву має працювати дуже добре. Так, що у нас по опарику? Опарик ще може бути. Так, і погнали ще спробуємо попасти приблизно в те ж саме місце. Це то батончик. І покльовку, як ви бачили, така от гарно вхопила і зразу поволочила. Оба, і дивіться знову. А! Мімо. Так, ждем. Нащупали ми її. Ще якщо ось така от погода буде безвітряна, де буде добре видно попера, буде взагалі ідеально.
Підкидаю, роблю таке підтягування, тим самим наш опарик під, підривається догори і опускається по морю. І от дивіться, покльовка, бачили? І якраз на падінні верховодка, плотвичка любить його і підбирати. Вперше, друзі, я ловлю на таку оснастку, але мені вже сподобалось. От хвильки так ідуть по краях. Видно, що невеличка риба під верхом активна. Зараз будемо пробувати їх виловлювати. Оба! І покльовки навіть не було. І знову щось так, дивіться, б'ється. Не бачу я навіть по поплавку. Але щось є. Ох ти! І ще батончик. Трошки поменший. Ну, практично кожен закид. Буквально декілька піддьоргувань. І, друзі, є батончики. Так, опарик у нас на місці. Погнали далі. Зараз ще декілька зловлю, покажу вам оснастку. Оба! І покльовки знову не бачу, і щось таке от. Гасає, дивіться на.
І знову плотвичка. Це мене радує, що не верховода. Де мала? Так, трішки він в мене перепутується. Не знаю, що з цим робити. Треба періодично, напевно, що розпутувати. Так, за що він замотався? Так, розпутав. Все готово, погнали далі. За нашими плотвичками. Шлюх. Оба. Блін, прогавив, бачили, як потягнула? Десь вона там ближче під тим берегом крутиться. Сюди вже ближче до середини дотягую і не так. А от там сходу тільки кидаєш і є. Опа. А, мімо. Але бачили, покльовочка була. Аж попер пішов, десь сховався. Потонув. Оба. Є щось. Покльовки я не бачив. Так, ну в мене вже є деякі враження. Зараз я вам розповім. Ну і потім зразу покажу, хто виграв бічний кивочок. Так, ну давайте. Дивіться. Ось такий от самий маленький гачечок.
Потім опарик, бажано живенький. Далі у мене йде жилочка Intech зимова, здається, нуль дванадцять. І ось от цьому вузлу потрібно приділити максимум уваги. Тобто на одну сторону прив'язується жилочка, а на іншу шнур, не знаю, у мене тут, як бачите, застібка. І за цю застібку воно постійно перемотує. Ну от, в принципі, і, і вся оснастка. Так, зараз ставлю фрагмент розіграшу. Після цього продовжуємо ловити далі. І того, друзі, маємо сто двадцять сім коментарів. Вибираємо діапазон від одного до ста двадцяти семи, три числа. І відповідно під цим, цими цифрами будуть переможці. Тобто коментатор номер сімдесят п'ять, сто сімнадцять і дев'яносто вісім. Зараз я їх знайду ось тут в коментарях, напишу їм, щоб вони зі мною зв'язались, і відправлю кивочки. Відповідно, якщо вони мені протягом дня не відпишуть, я тоді буду вибирати будь-якого коментатора, який мені сподобається, і вже тоді йому відпишу. Відпишу, відішлю кивочка. Тобто, при розіграші прошу слідкувати за сповіщеннями і за повідомленнями, які я буду вам писати. Ну, погнали! Так, перший сімдесят п'ятий коментатор, нехай щастить. Як ви бачите, я його відмітив, щоб йому прийшло сповіщення, і залишив свій контакт. Якщо він протягом дня зі мною не зв'яжеться, ну тоді вже будемо писати іншій людині. Так, відправляємо. І погнали далі шукати дев'яносто вісім і сто сімнадцять. дев'яносто восьмий у нас Ярослав Тимошенко. Пишу йому. І, як не дивно, друзі, ось таке от чоловікові не сподобалось сміття, яке розкидають наші люди, свині рибаки. Ну, маємо, що маємо. І от прочитаю коментар. Пару хвилин відео і пропав настрій. Після надівання мотиля вимкнув і лайк забрав. Жлобство про подарунок ківка, а більше неприємно про сміття. Завжди прибираю місце, а тут люди свині. І сів гівно. Відписка. Ну, не знаю. А, тобто умови були такі: коментар, підписка і лайк. Тобто він вже не пролітає, тому що відписався. Ну і давайте Ігор Шевченко. Відпишу йому. І третій кивочок буде йому. Ну, всім гарної риболовлі.
Ух ти! Оце то бачили, яка покльовочка. Оце то вхопило і потягнуло. Хто у нас тут? Ха! Це то звір, дивіться, ну яке. Ну яке здоровенне. Да, емоції. Ем, а, зараз ще втіче. Емоції, друзі, класні. На тонку таку оснасточку половити майже при кожному закиді. Половити рибку. Поки карасик не хоче клювати, я тут пробував на кивок. Зловив, правда, одного, але, як то кажуть, на одному карасику відео не знімеш. Тому, от за що я вам і казав, бачите, запутується ось тут постійно. Тому мушу для вас знімати ось таких от <laughs> уклейок, як їм. Ми на нього кажемо верховодка. Не знаю, як ви кажете, але у нас називалась вона так. Опа! І дивіться, без покльовки хотів просто підтягнути і є. Так, ну хто тут у нас? Ну, невелика рибка. Зараз перевіримо. Так, може тут ще все-таки є якісь експерти-поперісти. Підкажіть, підкоригуйте глибину, як регулювати, що, як. Буду вдячний. Але я поки що ловлю ось таких от невеликих верховодочок. Одну красноперку класно зловив. А далі ось такі от верховодочки.
Оба, дивіться, покльовочка. Два опарика. Тільки кинув поперок. А ну-ка. Ну, йде, в принципі, не, не важко. І дивіться, знову ж верховодка. Де ж наша плотва? І дивіться, як заковтнула. Заковтнула ціляком два опариша. Голодна. Хотілося б все-таки червонопірку. Зловив я там одненьку таку гарну, жирненьку. Як завжди, біда з цим вертлюжком. Але щось не хочеться зараз перев'язувати. Зараз ще декілька зловлю. А тоді вже, в принципі, буду бачити. Ух ти! Оце то да. О, це вже швидше за все, що не верховодочка. А ну-ка. Хто в нас тут ждав? Ні, дивіться. Все ж таки верховодка. Бачили, як жадно? Як жадно клює на два опариші. Да. Неочікувано. Дивіться, дивіться, покльовочка. Опа! Ух ти! Опа! А це вже не, не схоже на верховодку. А ну-ка, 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 ну-ка. Хто у нас тут? О! Ось, друзі, і наша червонопірка. Єс! Чи плотва, я їх путаю. Це так батончик.
Дивіться, дивіться, поволокло. Ні, рано. Щось вже тягнуло. Не завжди вдається засікти. Але нічого, ми ще зачекаємо. Дивіться, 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 що робить. І мімо. Хто це там не може? Не може з'їсти два опариша, а? Приблизно я знайшов, побачив точку, де, де воно покльовує. І зараз будемо більш детальніше там облавлювати їх. Будемо пробувати ціляти. От приблизно в тому напрямку. Так, щось незрозуміло. Було схоже на покльовку.
Так, дивіться, тяне, тяне, тягає. Давай. Оп, єс. Ух ти. <laughs> Щось таке живеньке, можна так сказати. Дивіться, що волочить. І хто у нас тут? О, ще батончик. І, друзі, це вже буде останній батончик на сьогодні. Получив я задоволення, протестував нову оснастку, розіграв кивочки, тобто місія на день виконана. Зараз мотаю, покажу улов і буду збиратись додому. І так, друзі, по улову. Дивимося. <laughs> Дивіться, скільки сільодочок. Ну, не сказав би, що я дуже довго забарився. Получив я емоції від нового оснащення. Правда, є ще доробки. Що я вам можу сказати? Ось такою от погодою безвітряною, коли ще карась чомусь сьогодні не клює, не знаю, я на кивок пробував. Не хоче клювати. Так буває. Не, не завжди я з рибою повертаюсь додому. І ось такою от порою поперок може досить непогано виручити. Ну, кому відео було цікавим, ставте лайк, коменти і до нових зустрічей!